Друзі, привіт! Почну з цитати. Іван Бунін сказав: людину роблять щасливою три речі: любов, цікава робота, ну і можливість подорожувати. Ну, у цих трьох речах я з ним повністю згоден.
Жан дуже любить подорожувати.
Так, я люблю і подорожувати, мучаюсь, коли роблю щось таке, що мені не подобається, ну і мені подобається любов у всіх її проявах.
Звичайно, це, мабуть, не повний перелік умов для щастя. Його можна продовжувати.
Так, ну і перше, про що ми хотіли би додати, це відмова від порівнянь. Розкажу про наше весілля. Ми з Леною майже однакові на зріст.
Ну, чекай, ти на пів сантиметра вищий.
Так, то такі дрібнички. Мене це геть не турбувало, навпаки, знаєте, кажуть, італійська пара, мені навіть десь подобалося. Я навіть умовив Лену купити весільні туфлі на підборах.
Я думала спочатку, що буде щось таке на кшталт чешок.
<laughs> І все було добре. Я був щасливий, мене все влаштовувало, мені все подобалось до одного моменту. Ми тоді фотографувалися в парку, і біля Лени став, щоб сфотографуватися, мій друг дитинства Діма. А він був свідком на нашому весіллі. Я став збоку і подивився, дивлюсь, так гарно, коли чоловік високий, жінка менший. Ну і мені щось вже розхотілося бути італійською парою. Думаю, що ж це робити?
Ой, така картина була смішна. Жан стає, розувається, десь, де ти взяв? Папірці десь взяв.
Я вже не пам'ятаю, що то було.
І починає підкладати їх у взуття.
Ну. Правда, це мало чим допомогло, да? Але хоча б трішечки, мені здалося, додав собі зросту.
Ну, молодець взагалі, зразу почав вирішувати проблему. Хоча, в принципі, це і не була проблема, ти мені й таким подобався.
Але хочу сказати вам, що це ледь не зіпсувало мені десь трошечки свято. Знаєте, чому так сталося? Дуже просто. Я почав порівнювати. Розумієте, що відбувається, коли я порівнюю? Неважливо кого: свою дружину, чоловіка, дітей чи себе, там, кар'єру, будинок і так далі. Я часто перестаю бути задоволеним тим, що я маю. І що я розчарований, мені стає соромно, я заздрю, не радію успіхам інших.
Це точно, що ми тоді перестаємо радіти за інших людей і не бажаємо їм то навіть добра, тому що заздрість з'являється.
Так, навіть чув таке. Одна дівчина молилася до Бога і каже: Господи, ну якщо ти мені не допомагаєш схуднути, то хоча б зроби так, щоб мої подруги поправилися.
А ще щодо порівнянь, знаєте, як я порівнювала? Все життя мені казали, що я худа. У мене навіть комплекс такий розвинувся. І я помітила за собою, коли ми, наприклад, йдемо на вулиці, то я вибираю найхудішу дівчину, ну таку, знаєте, якою вже, мабуть, анорексія починається, і питаю Жана: Жан, я худша за неї чи повніша?
Так, було таке, було декілька разів таке було.
І я себе зловила на думці, а чому я взагалі це питаю? Я хочу почути, що ні, ти ще нормально, тобто у мене ще не так все погано. І ви знаєте, я потім як усвідомила це, я ще зрозуміла, що я взагалі роблю. Я погляд свого чоловіка направляю на іншу жінку, щоб він мене порівнював, вона подивився. Ну, тобто це взагалі неправильно з усіх боків.
Я ж міг би звикнути порівнювати тебе з іншими.
Так, ти не звик?
Ні. В принципі, порівняння – це не завжди погано. Ну, дивлячись, що ми порівнюємо і з чим. Це я вже трошечки про інших кажу. Воно може допомогти цінувати те, що я маю. Можна порівнювати свої умови з життя з Європою, а можна подивитися, як живуть, наприклад, в деяких африканських країнах. Але якщо жінка просить поремонтувати дах, а я кажу, радій, що в тебе хата не з очерету, ну то це вже не варіант.
Точно не варіант.
Потрібно розвиватися і прагнути до чогось. Це нормально. Але та ж сама жінка може дивитися на сусідську хату або й на сусіда і пиляти. А подивися на Миколу, подивися, як вони живуть, який в них будинок і так далі.
Ну, це така своєрідна спроба підштовхнути, надихнути, там, підтягнутися в якомусь питанні.
Не знаю я такого чоловіка, якого б це дуже надихнуло, він одразу ж побіг і намагався щось виправити. Я думаю, що він зрозуміє, що ним незадоволені, його не поважають. До речі, діти так само. Я пам'ятаю, як мені колись сказали батьки, ну подивись на Олега, це мій брат. Він, знаєте, він повна протилежність мене. Він спокійний, тихий. А я такий трошки був більш шебушний. І пам'ятаю, що штани, якщо мені нові купили, вони дуже швидко були вже з дірками, десь подерті, порваті. Я пам'ятаю, як мені батьки кажуть, ну подивись на Олега, ну він вже ходить в цих штанах стільки, а ти перший раз одягнув. Реальна ситуація. Перший раз одягнув штани, і я їх порвав. Не можу сказати, що це мене надихало. Мені навпаки якось мене починав навіть дратувати мій брат.
Так, ще, ви знаєте, ми часто кажемо дітям, я в твоєму віці вже, наприклад, там, знала табличку множення, або я вже сама прибирала.
По-перше, якщо я тоді це робила, значить мене хтось навчив. Тобто, як ти, як мама, не критикуй, а просто навчи. По-друге, ви знаєте, кожен розвивається по-своєму. Ми це все знаємо, ми вже давно чули це. Наприклад, я любила і вміла щось одне. Моя дитина може у цьому віці робити і вміти щось друге, і любити. Це теж абсолютно нормально.
До речі, психологи радять правильно порівнювати себе сьогодні з собою вчора. Ну, так само свою дитину, свою половинку і свою сім'ю. Тобто ми стежимо за прогресом і помічаємо його. Тоді це мотивує і надихає.
Знаєте, як Жан був, мене особливо надихнув. Якось, коли дочка була маленька, і вона вже почала їсти прикорм, я почала варити їжу ту, що вона їсть, ну так простіше. А ще у мене,
Не солона, без добавок якихось, без спецій, приправ.
ну, не засмажено так. І я так звикла, мені так нормально. І якось Жан так сказав: зайчик, ну ти ж можеш краще. <laughs> Я можу це їсти, ну ти ж можеш краще. І ви знаєте, і образитися, як ніби нема за що. І думаю, ну справді, що це я? Я ж можу краще. І що дуже важливо, потім, наприклад, я там щось приготувала, вареники, і Жан приходить і з таким захопленням: ух ти, вареники! Там я голубці, та ти що, голубчики? От похвала дуже мотивує.
Ось ви бачите, сьогодні у нас на столі стоїть букет. Ми попросили спеціально зробити букет з різних квітів.
Що ми хочемо цим показати? Дивіться, кожна квітка гарна. У кожної квітки є свої особливості. Але коли ми будемо купувати, наприклад, вибирати квіти, не всі букети нам підійдуть, тому що може бути гарна квітка, але дорого. Є, наприклад, красиві по кишені, але швидко в'януть. Або, можливо, їх можна зібрати, навіть вони можуть безкоштовно бути, але вони не лежать, не стоять. Може бути все добре, все влаштовує, але різкий запах, так що можна, як кажуть, <laughs> очамріти. Ну, не переношу я, наприклад, запах. Ось так може бути і в людей.
Є один принцип сімейного життя. Він називається 80 на 20. Коли ми одружуємося, в нас є якісь свої бачення шлюбу, що це має бути. І от коли ми одружуємося, зазвичай ми отримуємо 80% того, що ми очікували отримати в шлюбі. Не отримуємо 20%. І з часом ми починаємо акцентувати свій погляд на оцих 20%, які ми не отримуємо, і забуваємо про тих 80%, які ми отримали.
Особливо, коли період розчарування починається, його через нього всі проходять.
Так.
Наприклад, жінка там гарна, розумна, але готує так собі. Або чоловік хороший господар, Але не емоційний.
Так. Ну, або ж не навчений проявляти ніжність, да? Він не такий турботливий, або хороший тато, але ну, трошечки неряшливий, так? Неакуратний. Хочу вам сказати, що практично нереально знайти людину, яка б задовільняла вас на всі 100%. І ось ти концентруєш свою увагу на цих 20%, які ти не отримуєш. Ти забуваєш про тих 80%, які ти маєш. І ти починаєш помічати в інших, наприклад, ти помічаєш іншу жінку і дивишся, а в неї є оцих 20%, які ти не отримуєш в своєму шлюбові. І ти думаєш, от мені б таку дружину.
Але ж у неї є свої 20% своїх недоліків. І виходить, що ти можеш прагнути тих 20, ти можеш гнатися за тими 20% і
А втратити тих 80, які ти маєш.
втратити 80.
Друзі, Бог дав людям заповідь, яка допомагає бути щасливим. Це 10-та заповідь. Давайте ми її зачитаємо. Вона записана в книзі «Вихід», 20 розділі і 17 вірші. Не жадатимеш дому свого ближнього, не жадатимеш дружини свого ближнього, ні його раба, ні його невільниці, ні його вола, ні його осла, ні будь-чого, що є у твого ближнього.
Зверніть увагу, Бог не каже «не бажай дому, не бажай дружини, вола, осла». Зараз, можливо, це був би трактор чи там машина. Він говорить «не бажай дому ближнього», саме ближнього.
Так. Тобто не дивись на будинок ближнього, на його дружину, на його машину. Хотіти щось мати – це абсолютно нормально. Так, нічого немає поганого в тому, що я прагну чогось кращого. І Бог каже, розвивайся, мрій, досягай. Він так і задумав. Просто не порівнюй себе з іншим, своїм сусідом, не порівнюй свої автомобілі, ну, вірніше, свій автомобіль з автомобілем сусіда. Не заздрь йому, не нарікай. Щось не влаштовує? Скажи, обговори, але без зайвих порівнянь.
А тепер дивіться на такий момент. Можна порівнювати, а можна брати приклад. У будь-якому разі ми ж на когось рівняємося. Це відбувається ще з самого раннього дитинства.
Якщо я виріс у сім'ї, де не було прийнято проявляти ніжність, наприклад, так? Але я дивлюсь, як живе мій знайомий, як він проявляє ніжність до своєї дружини. Мені це подобається, як він купує їй квіти, як грає з сином у м'яча. І я теж хочу так.
Я спостерігаю за іншими і навчаюся, розвиваюся. Ну, завжди буде те, що я можу змінити в собі. І моя дружина в собі, наприклад, так?
Ну, так, ну в кожного є свій, можливо, якийсь такий ліміт. А є речі, які я і не можу змінити. Я, може, ніколи не досягну того рівня, як, наприклад, сусід чи друг.
Ну, я такий приклад наведу. Я 1,64 м, ну, такий мій зріст. Я не можу стати 1,72 м, тому що стільки папірців в капці не підкладеш. Але подивіться на таку деталь. Коли я робив пропозицію, ну, своїй майбутній дружині, я не знав про всі слабкі сторони її. Але якщо я зробив саме цей вибір, це означає, що багато що мені в цій людині подобалось, і я захоплювався нею.
Можливо, буде корисно частіше нагадувати собі про ось саме ці сильні сторони, які нам подобаються. І взагалі, ми говорили сьогодні про квіти. Кожна квіточка – це Боже творіння, так само і людина. Ось ставтеся до своєї половинки, як до квіточки. Поливайте її, підживлюйте.
І вона обов'язково розцвіте. Ну, а ми вам бажаємо щастя. Так краще. Алілуя.